Я зараз все объясню. Доброго дня. Дивіться. Коротше, походили ми, подивилися. В чому у нас біда? Раз. Не знаю, видно чи не видно пилюку. Вон де пыль. Раз. Скрив фільтр, корпус фільтра. Дивіться вас. Вон в чому суть. У вас зовнішній фільтр мановський. Не знаю, хто вам його на цей. Ось дивіться. Він просто даже не прилягав до плоскості, яка повинна тримати, щоб фільтр не пускав туди пилюку. Вон дивіться. І маленький, я б сказав, теж відносно не сильно тримав. А чого насосало? Зараз я покажу, мабуть, отак краще. Дивіться, який він пузатий пареньок. Він як бочка. Він не прилягав оцією плоскостю до плоскості, та що в глибині, до сюди. І манюній теж у вас не сильно тримався вже. Ну, коротше. Скоріше всього, у вас нема компресії і потрібно знімати двигло. Ось бачите? Ну, коротше, там куча пилі. Куча пилі. Тут, тут. Він натягнув пилюки. Ото такої. По топливній у мене претензій нема, вона все тримається, коротше, все добре. У вас просто він насосав пилюки.